Їду на риболовлю. Погода нам не перешкода, воблери та спінінг завжди на поготові. Щука не сховається, чай чи каву візьміть. М-м-м. Вмощуйтесь зручніше, гарного перегляду. М-м.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Принаймні я на це сподіваюся, що сьогодні піймаємо рибку. Буде твічинг. Комплект мій це Rexar від Zemex дванадцять сорок два Т С, два нуль три зріст його, котушечка Shimano Sahara чотири тисячі, шнур і повідці ви бачите на своїх екранах. На цю риболовлю я трішки обновився там по приманочках. Все вам по ходу розкажу і покажу. Починаю я з Реренжа сто тридцятого. Отакий. Така натуралочка. Смачна, я б сказав. Так, воблерок я причепив. Зараз беру свою пахтілку від кровосісів, бо вони не дадуть життя. Попахтимося і, і почнемо свою риболовлю. Ви тим часом можете поставити на паузу, приготувати свої улюблені напої і гарного перегляду. Будемо робити перві спроби піймати п'ятнисту рибу. Прямо з ходу й почну. Як ви бачили, їхав сюди, попав під дощ. Ну, в принципі, воно то розпогодилось, але синоптик малює грозу на сьогодні. Подивимось, чи омене вона нас, чи ні. Так, а риболовлю починаю без п'яти сім. Ну, можливо, і пізнувато, але пасмурна погода сьогодні, то я думаю, що нічого страшного нема, що пізненько приїхав.
Єсть. Ось і перша покльовочка. Блін, ну не та якби риба, за якою приїхав. Ти шо, ти шо? Позаганяла гачки, дивіться. Всі три. Той випадок, коли я ледь звільнився від гачків. Не щука, а я. Біжи, рости. Шпендик ти малий. Розловив я реренж. Ну, щоправда, риба невеличка. Я думаю, що ще повпираюсь в нього і буде більш-менш риба. Хочеться мені так. Є. Ну, знову ж таки. Ну, не той розмір. Та ні, так уже не буде, друже. Ну, хочеться ж тебе сфоткать, хоч ти й невелика. Біжи. <laughs> Побачив, як і вискочила. От ти ще й умудрилася зачепитися зубами за шнур. І гачком, і зубами. Біжи. Є. Хтось підсів. З гарною такою подачею. Прямо кайфово. Ну, знову шнурок.
Ну, це вже, мабуть, така побільше. Сама найбільша поки що. Біжи, рости. Працюй, рейренжик. Та й сумнівів в мене не було. Гарні воблера. І колір прикольний, на така натуралочка ближче, мабуть, до окуня підходить. Ну, не знаю, якщо вдасться ще одну рибу піймати на нього, то й буде й добре, я заміню, поставлю якусь іншу приманку. Щукоїд, що ж ви такі малі? Біжи. Так, хтось підсів. <laughs> Один хвіст торчить.
Щупачок. Розловив Орбіт сто тридцять. Біжи. Було таке затища з кльовом десь хвилин сорок. Можливо, годину навіть проплавав. Поставив Орбіт сто тридцять і є щучка. Невелика, але все ж таки покльовочку подарувала. Ну, ще час є, то може і більш-менш щучка попадеться. Вирішив змінити тактику. Дістав уже такі дрібніші воблери, бо великі щука якось неохотно їх бере. І між покльовками проходить там півгодини, а то й більше. І почитав новини, типа передали штормове попередження по області, то можливо це не на руку мені сьогодні в плані риболовлі. Вирішив перейти на дрібніші воблерочки. Ух ти! І не зря. Спокусився щукою. Ух ти! І відчепився. Біжи. Підростай. Єсть. Тільки поставив хом'яка. І єсть клювака.
Ох ти й наробила мені тут красоту в човні. Все тут заляпала мені, ну біжи. Рости. Покидав я трішки інсайдер дев'яностий. І чомусь захотілося мені поставити все ж таки хамстера сімдесят п'ять. СПшечка така від Select. Думаю, блін, ну він такий класний, ловить чітко. Завжди виручає. Думаю, чого я його не ставлю? Поставив і відразу є і щучка. Ну, ще трошки повпираємося. Може, все ж таки він принесе залікову рибу. Спрацював антен від Мегабас. Ну, також щучка невелика. Десь там в траві, ага, вийшла. Як же ж ви так <laughs> дергаєтесь, що зачіпаєтесь навіть за рукавицю? Біжи. Рости. Коли ж ви вже все-таки повиростаєте? Скільки вас відпускаєш дрібних? А така кількість нормальних залікових не ловиться, як відпускаєш. Прикол сьогоднішньої риболовлі в тому, що я ставлю і воблер, і на нього йдуть покльовки, тички. Я думаю, ну нарешті підібрав ключик, буде зараз клювати. А воно ні. Продовжую рибалити на той воблер і все, затихає. Ставлю новий, є покльовки. Ну не знаю, ще поки що повпираюсь в антен. Може ж таки більш-менш наладиться кльов.
Та на кльов гріх мені жалуватись. Просто хочеться піймати залікову. Ну, ще час є, так що пробуємо далі. Єсть. Ну, я вже задосадував крапаль. Думаю, десь півтори години не було покльовочок. Поставив рудру. Таке бите скло. І є. Біжи, підростай. Оце, думаю, я, мабуть, цю рудру тільки розловив. Уже в мене вона рік. Ну, якось, як придбав її, особливо й не впирався в неї. Так деколи прокидував. А це вирішив, кльов сьогодні такий собі. Поставлю рудру, може рудра спасе. Ну, шнурьо то так час від часу прокльовує. Але хочеться залікову рибу піймати. А вона щось сьогодні не хоче. Свої плани в неї на це діло. Вирішив ще поставити магсквад від Bear King. В сто двадцять восьмому розмірі такий Silver Gold. Кльов підзатих. Може, цей воблер щось піймає там.
Ух ти! Гарна така подача. І щучка гарна. І подача, звісно ж, в неї гарна була. Так, красотуля. Тепер давай. <coughs> А ти, блін, зараза така. Скупала з ніг до голови. Трошки так до берега. Є. Фух. <laughs> Ледь завів у підсаку. Підсака невелика. Ну, вона з підсом у мене така, щоб влазила в сумку із човна, з човном. І тому таких розмірів невеликих. Отака щукенція порадувала. Так. Давай відразу твій зріст провіримо. сімдесят шість сантиметрів. Так, а що в тебе вага? Ух ти. три дев'ятсот п'ять.
Замінити треба на воблері гачок. Є в мене такий набір декоївських трійників. Не знаю, чи петельку вона не цей не нарушила там, бо трошки її перекрутила там, чи не вирвало його із посадкового місця. Цього разу рибу не планував брати, але після фотосесії вона, на жаль, так і не оклигала. Так, буду сплавлятись за вітром до автомобіля, де-не-де прокидувати та сушить весла. Риболовлею я сьогоднішньою задоволений. Трошки так було. Думаю, одні шнурки ловляться, ну таке собі. Ну і то добре, що ловляться шнурки, бо зараз якби не дуже по звітам і щукою везе. А тут ще й під кінець і така маманя влетіла. Так що задоволений на всі сто відсотків. Ще прокидаю ділянку, де пройду. Та й хорош. Поставлю оцей магсквад оригінал. Колір називається Боро. Ух ти! Ще й підсіла щукенця. Ну, правда, невеличка. Але все одно приємно. Під завершення я вже думав, що клюв виключився зовсім. А ти його включила, да? Ну щось ти така вся в п'явках чи що? Чи то водорослі? Мабуть, водорослі. Біжи. Підростай. Все, завершую риболовлю. Піймав залікову щучку. На шнур'ї трошки, як кажуть, відірвався. Посилання на снасті, приманки, що були сьогодні в кадрі, дивіться в описі під відео, можливо, буде комусь щось цікаво. Переходьте, там часто всякі різні акції.
Знижки. І так далі і тому подібне. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.